Приїхали ми на поле і будемо тестувати новий плуг. Ось так. Плуг одеський три тридцять п'ять. Він у нас вже рік. Може, хтось бачив попереднє відео, що останній корпус ось загнутий. Ми його такий взяли, але навчились регулювати так, що не потрібно поки що. Ну, переварити потрібно, але поки що можна погорати ним так. Що ж ми в ньому зробили? Ось цю стойку наварили, підняли вище. Бо там були сорок п'ять сантиметрів, по-моєму, десь ось тут закінчувалось. Це ми наварили. І ось ці удлінили теж. Саму цю не переварювали, думали переварити аж на другий корпус, ось сюди. Але вчепили до старого, подивилися, підноси нормально, в принципі. Ми заради цього і переварювали його, що він дуже низько підносив, і як переїжджати з поля на поле, потрібно завжди крутити вінта. А так, ось на таку висоту підносить. Приблизно перший корпус йде тридцять сантиметрів від землі, цього достатньо. Що ж, зараз заїдемо, попробуємо, бо вдома приблизно відрегулювали, але на, по-, на полі зараз вдосконалимо. Е, пройдемо кілька метрів, подивимося, як оре, і будемо орати сьогодні цей кусочок поля. Оремо ми трактором ел те зет шістдесят, ось такий прекрасний трактор. Свою роботу він робить ідеально. Так що, що ж, помчали. Сьогодні в мене ось такий помічник. На такому класному кріслі ми сидимо взагалі, щоб в попу було тепло. Заводимо нашого агрегата. Руля опущу. Все. Що ж, заїхали, опустили, будемо пробувати, як воно зараз вийде. Я вам скажу, як для першого разу, вроді би непогано йде. Зараз підемо чуть вінта довшого зробимо, бо передній корпус менше, цей коротшого вінта зробимо, бо передній корпус менше бере, ніж задній. Так, горе. Класно плуг.
Глибина невелика, сантиметрів двадцять, о, двадцять два, десь так, багато не оремо. Так. Син за рулем. Це синові. Через місяць буде п'ять років. Ось такий в мене помічник. Оре теж непогано. Ось. Трошки мокровато, але, але трактор тягне. Ось так. Так ліпиться. Але нормально, що хотіти, осінь. Так, доженем сина. Покажемо, як він там у нас працює. Як син? Класно? Ось так. Багато хто скаже, сина експлуатую. Дітям в ігрушки треба гратися. Але якщо синові цікаво і він хоче, то чому ж би і ні? Хай з маличку вчиться, буде все вміти. Зараз хороші спеціалісти гарно ціняться. Ось так. Треба знайти час, стати переробити останній корпус, відрізати його і зробити нормально. Щоб рівненько йшов би. А то трошки затерто. Оре непогано, але буде орати ще краще. Ось так син їде. Я йому газ жму, бо трошки не достає. Класно? Подобається? Гарно виходить. Ось така в нас оранка. Помаленько, потихенько, але оремо.
Ось, закінчив я оранку. Ось так вийшло. Відбив рівненько від саду. Ось тут теж попід дорогу гарненько пройшов, щоб було рівно. І все. Ось така в нас сьогодні вийшла оранка. Спочатку оралося трошки погано, бо місцями пробуксовував, так як в нас вже кілька днів підряд дощики моросіли. А он вже з обіду все підсохло чуть-чуть, вітерець провіяв, гралось набагато краще. Ось. Отака оранка. Трохи, трошки коріння виношу від старого саду. Ось так зоралось. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео.